Джокер два, Дедпул три, продовження Шаленого Макса, Дюни та новий мультфільм по всесвіту Володаря Перснів. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найочікуваніші фільми двадцять четвертого року. Тож, погнали! Мадам Павутина. чотирнадцятого лютого Дакота Джонсон доєднається до світу коміксів Марвел у ролі Касандри Веб, героїні парамедика, яка бореться зі своїми здібностями ясновидиці у фільмі «Мадам Павутина». Коли Касандра зіштовхується з темними таємницями свого минулого та новими екстрасенсорними здібностями, вона бере на себе обов'язок захистити трьох молодих дівчат, які матимуть великий вплив на майбутнє. Насправді, це визначний персонаж для всього мультивсесвіту Павука, який мені особисто більше відомий мультфільмом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Але коли я побачив, що на роль головної героїні взяли Дакоту, відому своєю роллю в п'ятдесят відтінків сірого, мене охопили сумніви. Що ж, невдовзі побачимо, що в них вийде. Боб Марлі «Одна любов». Останніми роками доволі популярно випускати біографічні фільми про музикантів. І цього разу ми отримаємо кіно про культового музиканта Боба Марлі. Пройдемося сторінками його життя від злету слави до різкого падіння. Драйвові ляльки. двадцять третього лютого Ітан Коен дебютує як самостійний режисер поза межами своєї роботи у складі братів Коенів з фільмом «Драйвові ляльки» або «Ляльки на виліт». Це вже як вирішать локалізатори. У цьому фільмі пара сусідок по кімнаті відправляється у спонтанну подорож до Талахасі. Але в дорозі їх очікує банда злочинців-аматорів. Знаючи братів Коенів та їх специфічний гумор, має бути цікаво. Дюна. Частина друга. першого березня після низки затримок на екрани виходить продовження Дюни, яка у дві тисячі двадцять третьому році була одним з найочікуваніших фільмів. У цій новій главі Пол об'єднує зусилля зі своєю коханою Чані та Фріменами, щоб помститися за свою сім'ю і принести мир на планету Аракіс. Вже не очікую від цього фільму багато, адже почув таку інфу, що фільм навмисно спростили, щоб зробити більш популярним, і додали туди велику кількість екшн-сцен. Як мені здається, це обов'язково повпливає на загальне сприйняття стрічки та контрастуватиме з першою частиною. Космонавт. Адам Сендлер зіграв головну роль у цьому оригінальному фільмі Netflix про астронавта, який під час місії до зовнішніх кордонів сонячної системи зав'язує несподівану дружбу з істотою, що сховалася на його космічному кораблі. Побачимо, що з того вийде. Але, схоже, драматична кар'єра Сендлера як ніколи на підйомі.
Мікі сімнадцять. Бон Джун Хо став набагато більш відомим після перемоги «Паразитів» на Оскарі, і глядачі неодмінно прагнуть побачити від нього більше. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році, після п'ятирічної перерви, він презентує новий фільм «Мікі сімнадцять» з Робертом Паттінсоном у головній ролі, заснованому на романі Едварда Ештона, що вийшов у дві тисячі двадцять другому році. За сюжетом дія розгортається в космосі, а Роберт Паттінсон грає роль витратного матеріалу, одноразового працівника, якого відправляють на небезпечну місію, а коли він помирає, його реплікують, зберігаючи всі його спогади. Мікі сімнадцять, як ви зрозуміли, це сімнадцятий клон, якого відправляють на колонізацію похмурого крижаного світу під назвою Ніфлхайм. Дуже цікаво на це поглянути, один з моїх найочікуваніших фільмів. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях найочікуваніший для себе фільм. До речі, якщо ви шукаєте, що подивитись на новий рік, в попередній підбірці я зібрав для вас найкращі різдвяні фільми. Тож загляньте і туди. Посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Мисливці за привидами. Крижана імперія. У цьому фільмі сім'я Спенглерів вирішує покинути Саммервіль, штат Оклахома, і повернутися туди, де все почалося, до культової нью-йоркської пожежної частини, та допомогти першим мисливцям за привидами, які розробили надсекретну дослідницьку лабораторію, щоб вивести боротьбу з примарами на новий рівень. Але коли стародавній артефакт вивільняє таємничу і злу силу, відому як смертельний холод, нові та старі мисливці за привидами повинні об'єднати зусилля, щоб захистити свій дім і врятувати світ від льодовикового періоду. Челенджери. Любовний трикутник серед елітних тенісистів, які після багатьох років зустрічаються на одному турнірі, згадуючи минулі пригоди. Але чи не жалкує головна героїня про свій вибір серед двох хлопців? Схоже, що її починають долати сумніви. Громадянська війна. Антиутопічний трилер Алекса Гарланда, який відомий своїми фільмами «двадцять вісім днів по тому» та «Із машини», зображує глибоко розділену Америку в недалекому майбутньому, спустошену Другою громадянською війною. Каскадер. У цій екранізації одноіменного телесеріалу тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Райан Гослінг грає роль Кольта Сіверса, колишнього найкращого каскадера, який воз'єднується з Джоді, колишньою коханою, коли його наймають на роботу у фільм, який вона режисує.
Після того, як зірка фільму Джоді зникає, Сіверс повинен знайти зниклого актора, щоб закінчити фільм. Але розкриття злочинної змови загрожує зіпсувати не тільки його місію, але й плани повернути кохання всього життя. Враховуючи, що цим фільмом займається Девід Ліч, не путати з Лінчем, останньою роботою котрого був «Швидкісний потяг», має бути дуже якісно та цікаво. Назад до чорного. У байопіку Емі Вайнхаус «Назад до чорного» режисер Сем Тейлор Джонсон повертається до злету слави співачки та випуску її одноіменного альбому. Фільм розповідається з точки зору самої співачки, даючи погляд на складне життя та стосунки, які надихнули її на останній легендарний альбом. Уявний друг. Надзвичайна здатність молодої дівчини бачити забутих уявних друзів відправляє її в подорож, щоб врятувати їх від втрати назавжди. До речі, назва «If» – це абревіатура Imaginary Friend, що значить «уявний друг», а не «якщо». Тому українською фільм, мабуть, має називатися «У Д». Ну і, звичайно, тут є Райан Рейнольдс, який в цьому році зіграє в одному з найочікуваніших фільмів року. Але про це трохи пізніше. Шалений Макс Фуріоса. В епічному приквелі «Шаленого Макса» Аня Тейлор-Джой грає роль молодої Фуріоси до того, як вона стала грізним імператором. Після того, як Фуріосу викрадає воєначальник Дементус і змушує покинути зелене місце багатьох матерів, вона змушена боротися за своє життя і свободу через безплідну пустку, намагаючись повернутись додому. Перед фільмом стоїть неймовірне завдання – відповідати приголомшливому екшену та візуальним ефектам «Шаленого Макса. Дорога люті», що зрештою може виявитись надто складним випробуванням. Що з того вийде, побачимо. Гарфілд. Всіма улюблений, вічно голодний помаранчевий кіт вирушає в дику пригоду у мультфільмі «Гарфілд». Після того, як Гарфілд воз'єднується зі своїм давно втраченим батьком Віком, хитрим вуличним котом, він та його нещасний друг пес Оді допомагають Віку в афері з високими ставками, що кидає виклик їхньому комфортному існуванню. Королівство планети мавп. Цей фільм має всі шанси стати одним із найкращих блокбастерів року. Майже через триста років після подій фільму дві тисячі сімнадцятого року з оазису, до якого Цезар привів своїх побратимів, вийшли мавпячі цивілізації, а люди регресували до дикого стану. Коли мавпячий вождь Проксимус Цезар перекручує вчення Цезаря, щоб поневолити інші клани в пошуках останніх слідів людських технологій, Ноа, звичайний шимпанзе, вирушає у виснажливу подорож разом із молодою людиною на ім'я Мей, щоб визначити майбутнє мавп і людей.
Балерина. У дві тисячі двадцять четвертому році франшиза про Джона Віка розширяється новим спін-оффом, основний сюжет котрого ґрунтується на жарті з Джон Вік три про те, що жінки-вбивці тренуються як балерини. І, відповідно, саме такій жінці час помсти за свою родину. Схоже, франшиза Джон Вік всіма силами намагається заробити грошей, допоки може. Думками на виворіт два. Неймовірне продовження пригод емоцій, що керують свідомістю Райлі, які отримують нових сусідів. Адже настає підлітковий період, що принесе багато нових сюрпризів. Горизонт. Американська сага, фільм перший. Кевін Костнер у фільмі «Горизонт» переносить все своє життя на американський захід та розповідає про події після громадянської війни в Америці. Останні тридцять років свого життя Костнер присвятив даному фільму, написавши до нього сценарій, ставши режисером стрічки та виконавши в ній головну роль. Друга частина цих подій, що розгортається протягом п'ятнадцяти років, вийде шістнадцятого серпня цього ж року. Тихе місце. День перший. Цей спін-офф приквел є третьою частиною франшизи «Тихе місце». Дія фільму відбувається в перший день після появи на землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але мають надчутливий слух, завдяки якому, почувши жертву, швидко наздоганяють її. Перша частина – один з моїх найулюбленіших фільмів жахів останніх років. Нікчемний я чотири. Цей мультфільм вийде на екрани третього липня двадцять четвертого року і, як заявляють розробники, значно розширить даний всесвіт, адже починаючи з першої частини, за весь час дана франшиза зібрала три цілих сім десятих мільярда доларів і стала однією з найкасовіших за всю історію. Тому ще багато різних сиквелів та спін-оффів ми побачимо по цьому всесвіту. Дедпул три. Райан Рейнольдс знову відроджує свого супергероя у фільмі «Дедпул три», довгоочікуваному третьому сиквелі. А також до нього доєднується Х'ю Джекман у ролі Росомахи. І, як мені здається, це стане одним з найкасовіших фільмів Марвел за весь час. І, можливо, саме в цьому фільмі ми побачимо сюжет знищення людей Ікс Дедпулом, який існує у всесвіті коміксів. Але якщо вдаватись в подробиці, то там Дедпул знищив не тільки людей Ікс, а й усіх супергероїв. Але який сюжет обрали сценаристи, ми дізнаємось влітку. Джокер. Божевілля на двох. Хоакін Фенікс повертається до своєї оскароносної ролі підлого лиходія Артура Флека, а Леді Гага грає роль доктора Гарлін Квінзел, психолога з Архемської божевільні, чиї спроби вилікувати Джокера призводять до того, що вона сама впадає в божевілля і приймає нову особистість Гарлі Квін.
Після того, як перший фільм зібрав більше одного мільярду доларів, його продовження, здається, було лише питанням часу. Але чи вдасться другій частині перевершити першу, залишається питанням. Гладіатор два. Рідлі Скотт повертається до Римської імперії у фільмі «Гладіатор два». У цьому епічному сиквелі Пол Мескаль грає вже дорослого Люція Веруса, племінника лихого Комода, якого грав Хоакін Фенікс. На обкладинці я зобразив Рассела Кроу, але він, скоріше за все, не з'явиться у цьому фільмі. Хоча, хто знає, куди заведе пошук істини головного героя. Муфаса. Король Лев. Історія походження Муфаси, покійного батька Сімби, оживе у мультфільмі «Муфаса. Король Лев», повнометражному приквелі, який зніматиме оскароносний режисер Баррі Дженкінс, відомий своєю роботою «Місячне сяйво». Мультфільм про Муфасу розповість передісторію ватажка левів та його стосунки з молодшим братом Шрамом. Володар перснів. Війна Рогіримів. Через десять років після виходу на екрани останнього фільму «Володар перснів» франшиза, заснована на романах Джона Толкіна, нарешті повертається, хоча і з деякими змінами. Фільм «Володар перснів. Війна Рогіримів» буде першим анімаційним фільмом франшизи. У війні Рогіримів розповідається історія Хелма Молота, легендарного короля Рогану, який повинен захищатися від армії Данлендінгів. Події у мультфільмі будуть розвиватися до подій оригінальної трилогії Пітера Джексона. Також слід пригадати вихід у цьому році «Кунг-фу Панда чотири», нову частину «Годзіли проти Конга», «Повернення чужого» та багато-багато іншого. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про те, що подивитись на Різдво та Новий рік, а також порівняння українського дубляжу та озвучки «Сам удома два». Переходьте та насолоджуйтесь.